Сьогодні хочу вам розказати, як я використовую Google Lens або Google Об'єктив. Всі функції є так само ідентичні на телефоні. Я ж покажу вам, як я користуюся. Переді мною, наприклад, є скопійований, сфотографований звичайний цінник диван. Просто проходячи повз, фотографую і потім вже на Google фотографії можу спокійно собі вдома подивитися і прочитати більш детальніше про, наприклад, що я для цього роблю? Я навожу на фотографію. Зверху у мене з'являється ось такий пункт «Копіювати текст зображення». Так? І мені автоматично Google Lens копіює текст повністю все, що тут написано на ціннику. Мені не потрібно вводити його вручну, просто натиснувши кнопочку отут або ось тут. Не потрібно там наближати, дивитися, що там написано, виписувати. Достатньо натиснути один раз і скопіювати потрібний текст. Вже потім я можу спокійно ввести цей текст і пошукати схожі або ідентичні, точно на сайті, наприклад, по магазину, якому я. Інший варіант, який я застосовую Google Lens, це для прочитання веб-новел. Це може бути, наприклад, в вашому випадку якісь дати, зображення з надписом. Якщо щось не зрозуміло, можна просто спокійно прочитати. Наприклад, ось в мене, наприклад, відкрита новела, яку я читала. Коли мені якісь речі не зрозумілі, я просто завдяки Google об'єктиву, правою кнопкою миші, діалогове вікно викидається ось таке, і я натискаю пошук зображення через Google. Є різні варіанти пошуку тексту і перекладу. Про пошук я розкажу в наступному прикладі, а тут ми зараз будемо більше говорити про текст. Так? Я знову ж цей варіант виберу цього тексту, або ж, наприклад, я хочу вибрати тільки ось цей текст, я можу копіювати або прослухати цей текст.
Please support the author.
Да? Тобто, якщо я, наприклад, не знаю, як це читається, я можу завдяки цьому.
If you enjoy the project, the author by buying a copy when it becomes available.
Я можу прослухати, і можу скопіювати цей текст. Я можу скопіювати. Що я роблю? Я користуюсь перекладачем. Зверху у нас є варіант, я знаю, що це англійська, або можу, наприклад, якщо це незрозуміла мова якась інша, дати Google самому вибрати. І так само я можу мову перекладу дивитися, як це буде на білоруській. Так? Так само тут в мене йде вже відразу переклад всієї картинки, всього тексту, який є на картинці. Я можу копіювати знову ж, а можу прослухати. Так, я таким чином читаю щось незрозуміло. Боку, бачите, йде ця новела. І я можу. Наступна річ, якою я користуюся, це для пошуку схожих товарів, або, наприклад, якщо я не знаю, як називається товар, або річ якась, або девайс, я роблю скрін або фотографію, потім завдяки Google об'єктиву шукаю потрібну мені. Наприклад, бачите, я дивилася на англійську блогера чи блогерку, яка показувала, просто показувала рецепт, але мені сподобалася каструлька, каструлька керамічна, і я хотіла пошукати, чи є такі аналоги в Україні. Знову користуюся Google об'єктив, і Google об'єктив, оцей перший пункт показую зараз його, пошук, шукаю потрібний товар мені, і мені відразу кидає дуже багато різних варіантів, сайтів, де можна купити точно саму каструлю або схожу варіант. Надіюсь, вам було цікаво. Всім гарного дня. До зустрічі в Google класі.